Привіт, з вами Alex Mosevych, і ми говоримо про економіку і бізнес. Це у нас друга лекція, ми говоримо про стратегію і тактику. Стратегія – це максимізація вигоди або прибутку. Тактика – це реалізація стратегії у всіх своїх відносинах з іншими суб'єктами господарювання. Стратегічно прорахувати всього неможливо, нереально. Економічна свобода означає право розпочинати або припиняти свій бізнес, купувати будь-які ресурси, використовувати будь-яку технологію, виробляти будь-яку продукцію, продавати її за будь-якою ціною і взагалі вкладати свої кошти за власним розсудом. <clears throat> Система взаємовідносин у бізнесі є обов'язковою для учасників і включає суверенітет ділових відносин та консенсус інтересів. Суверенітет ділових відносин є елементом економічної свободи, але його не можна ототожнювати зі свободою. Він означає, що законна діяльність суб'єктів бізнесу перебуває під захистом державних органів влади і жоден суб'єкт не має права втручатися в неї та нав'язувати свої умови здійснення угод. Консенсус інтересів означає взаємне зобов'язання усіх учасників ділових відносин не порушувати суверенітет своїх контрагентів, що обмежує економічну свободу, ринок, конкуренція і держава. <clears throat> Наприклад, продавати цигарки в Польщу хотілося б продавати величезними блоками, але держава забороняє. Дозволяється тільки одна пачка. Економічною основою бізнесу є приватна власність. Головні умови функціонування бізнесу. Перше. Політична обстановка у суспільстві. Друге. Стан економіки країни. Третє. Заходи підтримки бізнесу. Четверте. Правове забезпечення бізнесу. П'яте. Податкові, фіскальні політика. Шосте. Фінансово-кредитна політика. Сьоме. Рівень життя населення. Восьме. Цивілізованість підприємництва. Підприємницьке середовище постійно змінюється під впливом різних циклічних і нециклічних чинників. Циклічні чинники – це еволюційні, тенденція росту населення, зростання загальних обсягів виробництва. І хвильові – продуктивність праці, ціни, відсоток безробітних. Нециклічні чинники постійно діючі, НТП, науково-технічний прогрес, державне регулювання, конкуренція. Непостійно діючі, сезонні коливання, політичні кризи, стихійні катаклізми.
Потрібно складати контракт. Усі умови мають бути обговорені. Принципи організації бізнесу. Закон про підприємництво України. Відповідно до Закону України про підприємництво, підприємництво здійснюється на основі наступних принципів. Перше. Вільний вибір діяльності. Друге. Самостійне формування програми діяльності. Третє. Вибір постачальників і споживачів. Четверте. Залучення на добровільних засадах майна і коштів фізичних та юридичних осіб. П'яте. Вільне наймання працівників. Шосте. Вільне встановлення цін згідно чинного законодавства. Сьоме. Вільне розпорядження прибутком, що залишається після сплати податків. Восьме. Самостійне здійснення зовнішньоекономічної діяльності. Дев'яте. Використання природних, матеріально-технічних та інших ресурсів, що не заборонені законодавством. Десяте. Вільний вибір організаційної форми підприємницької діяльності. ФОП. ФОП – фізична особа-підприємець. Реєструють по ідентифікаційному коду, дають патент ФОП. Другий вид підприємницької діяльності – юридична особа або підприємство. Діє на основі статуту. До них належать ВАТ, ТЗОВ, ПРАТ та інші. Статут чимось нагадує курсову роботу. У ньому прописують інформацію про все, що ви будете робити. Кведи на діяльність. Якщо у статуті нема виду діяльності, якою ви хочете займатися, то потрібно переробляти весь статут. Крім того, потрібна печатка, розрахунковий рахунок в банку, мінімально хоча б один, максимально більше 30. Банківський рахунок заморожують, коли особа, яка здійснювала бізнес, потрапляє під кримінальне провадження. Ціни бувають регульовані на основі товарів, попит, пропозиція, фіксовані і вільні. Обмеження у здійсненні бізнесу. Згідно з Конституцією України, кожен може займатися всім, крім того, що заборонено. Обмеження. <clears throat> Деякі види діяльності потребують спеціального дозволу, ліцензії. Друге обмеження. Тільки державні підприємства можуть здійснювати діяльність, пов'язану з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин, виготовленням і реалізацією військової зброї, ракетоносіїв і так далі.
Поговоримо про ліцензії. Ліцензії потрібно під видом діяльності, які безпосередньо впливають на здоров'я людини, навколишнє природне середовище та безпеку держави. Ліцензія – це документ державного зразка, який засвідчує право ліцензіата на провадження зазначеного у ліцензії виду господарської діяльності протягом визначеного строку за умови виконання ліцензійних умов. Видається Кабінетом міністрів України. Як отримати ліцензію? Якщо <clears throat> бізнесмен має 50 людей найнятих, то він мусить бути юридичною особою. Ліцензія платна, у ній не зазначена кількість продукції. В ній зазначено тільки дозвіл. Ви можете продавати, наприклад, алкоголь, а скільки пляшок продавати, це вже не належить до справ держави. Як отримати ліцензію? Потрібно подати усі документи, і тоді їх перевіряють і видають ліцензію. Якщо ліцензія на транспорт, то приїжджає комісія і дивиться на умови. Механізм створення бізнесу або власної справи. Усе починається з ідеї. Що спонукає? Прибуток, самореалізація. Набридла буденність, можна піти і змінити свою діяльність. А також ще що спонукає, це небажання працювати на когось. Але основою бізнесу є ідея. На даний момент у сфері послуг задіяно вже 80% населення, в той час як на виробництві лише 20%. Мається на увазі працездатне населення. Ідея може бути з голови, може бути запозичена з інтернету, вкрадена. Також ідея може йти на основі конкурентів, слідкувати за діяльністю конкурентів і навчатися у них якихось ідей. Крім того, ідея може йти від споживачів, робити якісь анкетування, опитування і дізнаватися, що людям потрібно. Нові діяльності, нові ідеї, нові патенти, хобі і бізнес. Можна мати золоту ідею, але треба правильно розмістити своє підприємство чи свій магазин для сфери послуг. Це обов'язково. Види діяльності повинні сприяти високому рівню рентабельності. Що ви вклали, що ви взяли. Зараз рентабельність 100% і більше. Взяв за 10, продав за 20.
Горілка закупляється по 40-45, продається по 60-65. Якщо ви берете по 8 і продаєте по 10, то ви загнетеся так і не відсвяткувавши річницю бізнесу. Депозити – це не для бізнесменів. Невисокому рівню капіталомісткості, що вкладає 100 тисяч доларів, то в місяць 4 тисячі доларів і більше треба мати чистими. Рентабельність бізнесу мусить бути 100% за 2 роки. В інакшому випадку цей бізнес веде до загибелі. Мобільність. Курс валют. Пересувність з місця на місце, мобільність. Що робити? Потрібно обрати регіон, встановити спеціалізацію, зафіксувати форму, приватне, мале, колективне підприємство, поставити мету, відпрацювати стратегію і тактику на 1-2 роки. Тактично робимо так, щоб усе склалося у піраміду. Потрібно вийти хоча б в нуль. Після цього проводиться аналіз, дається оцінка конкурентам. Треба знати, хто чим займається і хто є постачальником наших конкурентів. Відкривати щось у Туреччині, Польщі чи Китаї найвигідніше. Потім треба проаналізувати усі перешкоди, після чого розробити цінову політику. Треба бути готовим до того, що конкуренти спустять ціну. Тому свою ціну високо заганяти не треба. Треба, щоб послуга наша була якісна і краща, а ціна нижча, ніж у конкурентів. Люди хочуть якісніший товар. Потрібно налагодити рекламу і маркетинг. Якщо якість краща, то люди будуть розказувати одному про послугу, і у нас буде велика кількість клієнтів. Відповідно, у нас має бути якість і ціна. Якщо якість реально набагато краща, ніж у конкурентів, то ціна навіть висока не буде кусати. Ми можемо купити діюче приватне підприємство, переписати його на себе, а можемо починати з нуля. Засновницькі документи та їх підготовка. Юридична особа має мати статут і засновницький договір. Це основні документи, що підтверджують статус юридичної особи. Для приватних фірм, малих підприємств і так далі основним документом є тільки статут.
Оскільки статут і засновницький договір мають однакову юридичну силу, їх слід затверджувати та змінювати в тому самому порядку. По тексту статуту та засновницький договір не дублюються за винятком принципових положень, найменування підприємства, місце знаходження, обсяг статутного фонду, розмір вкладу кожного учасника, порядок і строки внесення вкладів, розподіл прибутку, формування і уповноваження органів управління, а також умови ліквідації у випадку банкрутства. Це все має бути ідентично прописано. Згідно українського закону, у статуті прописується і визначено обов'язкові ознаки статуту. Там має бути записано власник, назва підприємства, місце знаходження, юридична адреса, предмети і цілі діяльності, органи управління, порядок формування і компетенції, повноваження трудового колективу та органу, що має представляти інтерес трудівників колективу, порядок створення майна підприємства, а також умови реорганізації та ліквідації підприємств. Статут – це, так би мовити, паспорт юридичної особи. Складається з кількох розділів. Його структура. Перше – загальні положення. Друге – предмет, вид, основні цілі та напрямки діяльності. Третє – зовнішньоекономічна діяльність. Четверте – права фірми. П'яте – майно фірми. Шосте – фонди фірми. Сьоме – виробничо-господарська діяльність. Восьме – управління фірмою та її трудовим колективом. Дев'яте – організація та оплата праці. Десяте – розподіл прибутку та відшкодування збитків. Одинадцяте – облік, звітність та контроль. Дванадцяте – припинення діяльності фірми, реорганізація та ліквідація. Оці юридичні фірми при засновницькому договорі потрібно оцінювати. Юристи оцінюють, щоби не було непорозумінь між співвласниками. Щоби не було непорозумінь між співвласниками, має бути присутній юрист при затвердженні засновницького договору. Установчі збори створюються для організаційних питань. Рішення зборів підписують протокол, І після цього фірма вважається такою, що заснована. Після цього дають це державному нотаріусу, потім це йде і підтверджується. Тоді фірма вже називається функціонуючою після підтвердження. Потім про заснування говорять і пишуть обов'язково у газеті. Кведи – це коди видів діяльності. Юридична особа може бути як платником ПДВ, так і не платником ПДВ. Наприклад, коли держава робить нам повернення ПДВ, але є підвищена ставка. Статутний фонд та його формування. Поговоримо вже в наступному відео. Дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтеся на канал, якщо бажаєте.